Любі, добрий день! Давайте дивитись, чи привітає вас загадана людина в цей новий рік чи Різдво, так? Те, той, кого ви чекаєте, чи та, я до статі не прив'язуюсь. Зараз подивимось, думайте про ту людину, яку хочете дізнатися. Дуже важко цій людині, вона прям тягне на собі, дивіться, скільки всього, і ще й е, догори питається карабкатись, так, важкувато. Зараз переживає в смутку, хтось тут на військових дивиться, я розумію, бо і карти тяжкі дуже, коли людина не вивозить вже, так, ну, це її ресурс, але дуже, дуже тяжко прям. І дуже страшно, що зараз мені, знаєте, так йде, що до Нового року він просто чи вона не дотягне, бо може хтось дуже сильно хворіти. Але, слухайте, ну, щастя і доля, вони все ж таки все бачать, все чують, так, вищі сили. І по колесу фортуни людина може вийти з вами на зв'язок, якось зв'язатися, поспілкуватися і дійсно привітати вас з Новим роком, дійсно з вами якось приємно так, так, побалакати, щось вам може подарувати. По лицарю Пентаклів навіть хтось може зустрітися, дійсно може бути зустріч, і навіть вам готує ця людина якийсь подаруночок. По лицарю Пентаклів це завжди він дає щось так від себе, він готує щось. Але дійсно може хтось бути на війні, бо ця карта воєнних дій, і дуже переживати, що не зможе з вами зустрітися. Але вищі сили, це Єрофант, вони теж все бачать, чують, я знову ж повторююсь, так. І я скажу так, що у вас все може дійсно для вас самим кращим образом програтися. По вісьмірки жезлів він дуже швидко до вас прилетить, навіть може для когось швидше, чим ви очікували. Не забувайте, це спільний розклад. Якщо ви чоловік дивитесь на жінку, чи на друга, чи на когось, просто перевертайте на себе і замість слова «вона» ви так думаєте, там він чи вона, як вам треба. Ось, я взагалом про людину розказую. Ось такий приємний розклад. Так, а давайте вам порадку подивимось маленьку, що карти нам передадуть. Дев'яточка кубків. Ну, слухайте, подумайте краще про, про себе зараз карти кажуть, продумайте, що, ну, тут про егоїзм трошки ця карта, але, в принципі, подумайте, що е, якщо навіть ця людина вийде з вами на зв'язок чи приїде, як ви її зустрінете, так? Як ви зустрінете, чи добре, чи ні. Ось, а, подумайте про свою сім'ю, про свій добробут, про своє самопочуття зараз. А людина, якщо з'явиться коло вас, то обов'язково вам дуже буде гарно з нею і приємно. Ось так.